Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 7 вересня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати дуже пізній сорт нектарину під назвою Фебе. Жовтом'ясий сорт, дуже солодкий. Плоди в середньому 200-250 грамів. В звичайні роки дозріває в мене він числа 20-25. В цьому році на 2 тижні все раніше. М'якоть солодка, волокна майже не відчувається, така таюча. Зберігається близько тижня. Якщо зірвати плоди в технічній зрілості, то буде через тиждень вони дуже такі стають, дуже ароматні, м'які такі. Соку багато. Також сорт дуже врожайний. Плоди приходиться нормувати через спеку і посуху. Плоди, мабуть, в цьому році наполовину від свого розміру виросли. Зараз вони десь грам по 150, в основному всі. В тому році були 250. Крупний, гарний нектарин. Сорт під назвою Фебе. Сьогодні 20 вересня, плоди добре влежались, стали такі дуже запашні, м'які. Зараз покажу дегустацію плодів. Такі вони всередині. М'якоть така масляниста, але з волокном відчувається волокно. Дуже соковита така і дуже солодка, з легкою кислинкою. Кісточка в цьому році не відстає через посуху. В тому році була відставала, в цьому році така прироща. Ну, показую, як завжди, соковитість яка. Шкірочка така товста, хрустяща. Ну, дуже смачний зараз він. Такий насичений, солодкий, такий аж не знаю, як його охарактеризувати, такий м'який, аж тягнеться такий солодкий смак. Шикарний сорт на кінець вересня. В звичайні роки. В цьому році прийшлося раніше його збирати, тому що все раніше в цьому році. А так, приблизно в звичайні роки він так і спіне. Після числа 25 вересня буде спіти. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.